Все вже, все.
Що тобі очі так сходяться, коли ти в телефон дивишся?
Коли я телефон дивлюся, я дивлюсь на тебе. <laughs> На. Я різкість навожу. Залізь в хащі. Юрій, що ти тут сидиш? Ти вже цілий тиждень тут сидиш в тих хащах. Що ти тут робиш? Скільки можна сидіти, га?
Персик щеплю.
Сидиш і сидиш. Помідори на кущах вже гниють.
Бачиш, я маю ще дощепити трошки персика.
Треба позбирати. Що то в тебе таке?
Ще трошки залишилося.
Що то в тебе таке тут?
Пальця порізав.
Боже, Яся, чого ти не допомагаєш йому щепити? Він вже
Персик називається Ice Peach.
пропав тут вже.
Брунька персика Ice Peach. Що ти хочеш від мене? Чого ти прийшла?
Помідори хто рвати буде? Я в кущі боюся лізти. Вчора на мене якесь чудо вилізло. Як воно називається? Я сьогодні не полізу в ті кущі.
Ой-ой-ой, дракончика настрашилася.
Принесла до хати дракончика на голові.
Так.
Чуть не вмерла.
Він ще й в тобі загубив волосся твому хвостика.
Не загубив він хвостика, бо я голову мила, не було хвостика.
Ну, та він впав, я його потім виніс на двір.
Бляха, я чуть не вмерла. Вже дракони скоро.
Я коли його ніс, він так рухався так.
Ой, то на мені сиділо. Залізу в ті хащі, вічно якогось дракончика принесу.
Ну і що? Та його в руки беруть, що його боятися?
Руки беруть. Нащо мені його брати, нащо мені на голові його носити? То сам лізь свої дракончики збирай.
Дивися, бачиш, то є персик. В прошлому році я нащепив їх тут, на той персик я нащепив сорт абрикосу Кіото. Цей всей персик був нащеплений абрикосом Кіото. І він мені не прийнявся. Уявляєш? І тепер я все мушу перещеплювати.
Я думаю, що ти тут робиш?
Ні, прийнявся, пару штук прийнялося.
А він кіото перещеплює.
Прийнялося пару штук. Гарні такі екземпляри. Ну, зараз покажу.
Що це твоє? Кіото?
Так. Абрикос Кіото. Місце щеплення. Окуліровка. Бірка навіть є. Паспорт має виписаний. І десь його треба висадити. Вверх ногами Кіото, бачиш?
Кіото.
Кіото.
Десь посадимо.
Який гарний. Щось він пішов мені в два вершки. Один вершок ми йому трошки при... Отак. Буде один вершок. Добре?
В Кіото. Все, ти мені зуби не заговорюй, йди помідори рви.
Я тільки дощеплю ось ці, бачиш, бруньки.
То коли буде? Через 2 тижні?
Ось ця одна брунька коштує 60-70 гривень. Ось ця одна паличка.
Якщо вони пропадуть, я буду в мінусі.
Страшне діло, який тебе мінус. А помідори як пропадуть, то ти будеш взагалі в мінусі.
Та що помідори?
Бо я не полізу в ті хащі.
Та їх ніхто не їсть і так.
Я буду робити закрутки. Що мені? Їсть, не їсть. Зимою будете все їсти, як має бути.
Ну добре, давай я скоренько тут дощеплю і.
Ну давай, щепи їх в помідори. Свої дракончики, там дракончики порозводив, я чуть. Я вже в помідори ті не полізу, Юрку. Все вже, все.
Що тобі очі так сходяться, коли ти в телефон дивишся?
Коли я телефон дивлюся, я дивлюсь на тебе.
Ти коли докупиш, ну?
Фу. На, я різкість навожу.
Класно.
Давай скоро підтягуйся в город. Ну що, показуй, як ти щепиш.
Зараз окуляри тільки вдіну.
То щось тут сидиш, сидиш, я вже тобі не вірю, що ти тут щепиш. Що ти тут робиш? Спиш, напевно.
Так, робимо дезінфекцію. Робимо рук дезінфекцію.
Ти тут <laughs> ти що тут спірт?
Спірт.
Ти вже обнюхався тут спиртом.
Дезінфекцію ножа. Протираємо гарно. Все, поїхали. Ось так, робимо заріз вниз. Отак, гарно вниз. Десь сантиметр. І піднімаємо руку догори з ножем. Ось так. І ріжемо. О. Він нам відлетів. Ми його дорізали ще раз. Отак. Вибираємо бруньку. Ось таку трошки вужчу візьмемо. О, це піде нам. І зарізаємо під брунькою. Піднімаємо вище бруньки руку з ножем. І зарізаємо.
Юрку, ти свій пальця не відріж.
І проводимо під брунькою акуратно, щоб він нам не вискочив. Отак. Притримуючи його на цю сторону. Все. Не відірвалося. Отак. Дотягуємо ножем. Так має вийти такий кусочок. З тої сторони він. Так. І вставляємо цю кишеньку. Ось сюди в цю кишеньку вставляємо. Зараз, бо я через камеру дивлюся, я не бачу. Поправлю.
Так. Ну, забирай, щоб я бачив щось трошки. Отак. Донизу трошки даємо все і обтягуємо стрейчем. Стрейч капчовий, спеціальний прививочний. Починаємо знизу і обходимо бруньку. Отак, трошки на бік. Прижимаємо бруньку. Ось так. І догори. Трошки темно, але нічого. Може буде видно. Так, і рвемо. Ось так.
І коли ти будеш зрізати той персик?
Пройде місяць часу. То лишнє можна обрізати. Отак.
Якщо брунька прийметься, та
Якщо брунька прийметься, вона буде зелена. Зеленого кольору. Якщо вона не прийметься, не брунька мається на увазі, а тіло цілої бруньки, задня частина. Воно буде зелене. А якщо воно не прийметься, то воно буде сохнути і буде коричневого кольору. То якщо подивитися на... Зараз я покажу щось, може знайду. Тут в мене є окуліровка прошлої неділі. Я до сих пір ще так роблю окуліровку тих персиків. І провіряємо. От тут є черенок, на якому тримався листочок. Бачите, він є зелений, все. І якщо він зараз відлетить, о, відлетів, бачите? І другий. Якщо відлетів, і він зелений є, не ссох, значить воно прийнялося.
якщо він відлетів,
Спеціально відлетів, щоб показати, що то є, що воно прийнялося. Все.
так воно має рости, а не відлітати.
Рости буде ось ця брунька. Ось ця.
Ага.
Тут є брунечка така чорна, там цятка.
Ага.
Отак. Ну все.
Добре, вже я можу щепити. Мені ще не хватало щепити персики.